І я хотів би, знаєш, звернути твою увагу на те, на чим відрізняються от люди бідні від людей багатих. Ну, зрозумій, якщо людина бідна, то це не означає, що вона якась ущербна там, розумієш? Просто, ну, у неї чогось не вистачає. І не вистачає, перш за все, це отут. Між вухами, да? Оця коробочка наша, отам, де наші вуха, і там посередині є таке, що відповідає за те, як ми живемо. Ну, я тобі так на пальцях хочу розказати, розумієш? Даже я тобі, знаєш, як скажу, буде правильніше, тому що бідні, багаті — це трошки таке, знаєш, ну, може, некоректне слово. Люди з бідним мишленням і люди з багатим мисленням. От вони тільки цим відрізняються, мисленням. Оце зрозумій, головне. Головне — це наше мислення. Як ми мислимо, як ми відносимося до тих чи інших речей, як ми відносимося до подій тих чи інших. Все від цього залежить, розумієш? Оце важливо. Мислення. Як ми мислимо. Тому я тобі надалі буду розказувати, чим же відрізняються люди. Не тому, що там у одного є гроші, в іншого нема. Ні. Це все починається звідти. Між вух. Отак. Тому, якщо ти хочеш це знати, будь ласка, переходь за посиланням в профілі. Там інформація про те, як я мислю, що я роблю і що це може бути у тебе в житті. Яку вигоду ти можеш отримати, розумієш? Ось про це мова. Гарного дня!